Таврійські десантники відбили один з найбільших штурмів війни.
Вот этот вот здоровый мужик с этой дубиной, он реально идет в нашем направлении.
Ворог кинув п'ятдесят сім одиниць броньованої техніки та близько батальйона штурмовиків, щоб прорвати оборону десантно-штурмової Таврійської бригади на Курахівському напрямку. Ворожі колони висунулись для атаки на світанку. Штурм почався відразу з кількох напрямків. Втім, аеророзвідка бригади виявила російську техніку ще далеко на підступах. І тоді по бойових порядках окупантів відразу почала працювати артилерія бригади. Перші танки і бойові броньовані машини почали зупиняти оператори ударних дронів. Далі вступили в бій проти танкісти. Одночасно чимало техніки підірвалось на мінах. У підсумку бою наші десантники підбили шість танків, сім Б М П з піхотою, спалили всі дванадцять мотобайків. Росії зазнали важких втрат. сорок окупантів було знищено, а ще близько сотні поранено. Після підбиття перших танків і бронемашин інша техніка ворога кинулась навтьоки з поля бою. Піхоту, що порозбігалась по посадках, уже добивали скидами пілоти Таврійської бригади.
Журналісти програми «Схеми» за допомогою супутникових знімків з'ясували, що російські армійці звели нову велику військову базу у місті Новочеркаськ, це за двісті кілометрів від лінії фронту. Що може означати подібний хід? Чи можемо ми говорити про те, що ворог може на цій базі формувати нові резерви для потенційних подальших наступів?
Ну, все може бути, тому що ворог не полишає своїх спроб вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. <clears throat> Ми бачимо це по тим зусиллям, які він е, здійснює, е, незважаючи ні на втрати, ні на що. Тому я, я не виключаю, що це, це, ця база – це якраз один з тих елементів посилення логістичних можливостей на тому напрямку.
Ще два слова про ресурси агресора. Розвідувальна спільнота Великої Британії зазначає, що наразі на території України розгорнуто понад тридцять тисяч військовослужбовців Росгвардії. Це військове формування Російської Федерації, яке напряму підпорядковується президенту Путіну, але більшість із цих військовиків знаходяться у тилу. Що означає подібна історія? Це заградотряди чи для якихось інших цілей ці бригади сформовані?
Слухайте, ну Росгвардія – це точно не для е, участі в бойових е, штурмах. Е, Росгвардія – це фактично, е, вони і так входять номінально в систему М В Д Росії. Це приблизно як е, наша Національна гвардія, але разом з тим вона е, е, виконує зовсім інші функції. Якщо у нас це може бути друга, третя лінія оборони, а в деяких випадках і перша лінія, то Росгвардія виконує функції е, таких церберів, та? Тобто вони, вони забезпечують, мають забезпечувати режим е, путінський режим на окупованих територіях, ну і в самій Росії. І вони зараз почали отримувати досить серйозне озброєння для того, щоб не, не допустити можливих протистоянь там чи якихось заворушень всередині самої Росії і на окупованих територіях. Тобто це фактично такий окупаційний режим, який підтримує їхній порядок на окупованих територіях, і він розкиданий по, по всіх містечках і селах тимчасово окупованої України. Наприклад, основну частину тих, хто представляє Росгвардію в місті Енергодар, який є супутником Запорізької атомної електростанції, є кадировці. Кадировці – це якраз і є ті, як правило, росгвардійці, тому це частина з тих тридцяти тисяч, це є ті ахматовці так звані.
Угу. Це такий контролюючий підрозділ всередині самої російської армії, я правильно розумію?
Сам, навіть не армії, а біля армії.
Угу. Зрозумів. А, хотілося б далі про а, наші справи довкола міжнародні два слова сказати. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час зустрічі з колегами з держав Європейського Союзу попросив зняти обмеження, накладені їхніми країнами на українські удари по Росії. Коли українці звертаються з подібним проханням, тут ще можна зрозуміти острах наших партнерів, чому вони не дозволяють нам бити по території Російської Федерації. Там посилаються вони на подальшу можливість ескалації і так далі. Але коли починають уже безпосередньо наші сусіди апелювати до цього питання, то чи може це в потенціалі змінити ситуацію і, ну, принаймні заставити сильно задуматись наших союзників над тим, аби такий дозвіл нам надати?
Ну, я сподіваюся, тому що якраз ми завжди казали, що Польща є нашим адвокатом в переважній більшості міжнародних структур, і е, якщо не, не хочуть слухати нас, то може послухають їх. Хоча так само є, є застереження, бачите, коли Польща сказала, що вона буде збивати ракети на території України, ракети, літаки, там, не знаю, все, що буде летіти в ту сторону, то е, керівництво НАТО застерегло Польщу, що це їхнє особисте рішення, ну ніяк не НАТО. Є, є, на жаль, така пересторога в деяких політиків на, на Заході, що перехід межі, коли західна зброя починає бити по Росії, це фактично участь цих країн в конфлікті. Насправді конфлікти також тривають на території самої Є С і, і країн НАТО, і ми знаємо, що це навіть не гаряча фаза, а це фактично розвідувально-диверсійна робота російських спецслужб. Тому чим скорше вони зрозуміють, що Україна має зупинити їх на далеких рубежах, а не е, за, закривати питання вже безпосередньо на лінії фронту, то чим, чим скорше це відбудеться, тим краще для всіх нас, не тільки для України.
Ну і, власне, всі два роки з копійками, поки триває гаряча фаза війни Росії проти України, ми від військових експертів тут у студії чуємо, що сподіватися на дозволи від партнерів – це одна історія і навіть в певній мірі марна справа. А от було б дуже добре, якби Україна мала власні потуги на цю тему, тобто власне, власну ракетну програму і з допомогою вже власних ракет, не питаючи жодного дозволу, била по Росії. І тут е, ми завжди відповідали як журналісти, що ми дуже сподіваємось, що ракетна програма розвивається, нам просто про це ніхто не розповідає, бо це дуже втаємничений процес. І от нарешті вчора на вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський похвалив українську програму з виробництва наших власних ракет. Я його зацитую. Наша ракетна програма має хорошу динаміку. Важке завдання, але поступово ми наближаємось до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатися на ракети у постачанні від партнерів. Те, що президент піднімає цю тему, означає, що ми, ну, суттєво приблизились до моменту, коли, наприклад, якийсь Грім два може полетіти в бік е, якогось дуже незрозумілого аеродрому у Російській Федерації.
Я сподіваюся. Ну, для розуміння наших телеглядачів, Грім два – це приблизно аналог російського «Іскандера». І я сподіваюся, що він буде набагато краще і більше мати потужності і можливості. Країна, яка робить двигуни для ракет, що летять в, в космос, я думаю, що вона спроможна зробити ракету, яка долетить не десь на, на орбіту космічну, а десь, ну, близько біля Кремля. Ну, це жарти, але е, треба розуміти, наскільки це все ж таки важка робота. От для статистики, щоб ви розуміли, для виробництва ракет «Петріот» Сполучені Штати е, спроможні виробляти їх не більше, ніж шістсот одиниць в рік. Що таке шістсот одиниць? Це ж не тільки для себе, а й для союзників, там, не знаю, Ізраїля, в тому, тому числі України, інших. Тобто це досить витратний і дороговарт, ну, витратний і такий, ну, дуже, дуже потужно треба мати промисловість і розвинути всі галузі, там, там, по першу чергу, електроніка, інші супутні наукові розробки. Тому я думаю, що якщо Україна вийшла все ж таки на процес виробництва, я думаю, що ми зможемо підняти цю планку і зможемо відповідати Росії адекватно на її терористичні дії.